Про сьогоднішнє засідання. Нам сьогодні вдалося подивитися перший день, коли Зінченко був у Львові. От що ти можеш сказати про цей відеоряд, ну і загалом про ці всі клопотання адвокатів Зінченка?
Ну, клопотання адвокатів, перше, це абсурд. Стосовно того, що Зінченко приїхав 9 липня, це означає, що моя мама ще мала 10 днів, щоб прожити своє прекрасне життя, наповнене любов'ю до України, до української мови, до ідеї нації і українського націоналізму. Все, що ми бачили, тут не посперечаєшся ні з ким, що це Зінченко. І все, що він би зараз не говорив, що це не він, і досі він щось собі нотує в своїх якихось нотатках на камері, це неправда.
Наступне судове слухання коли відбудеться?
Наступне судове засідання завтра на 12 годину. Чекаємо всіх, дякуємо вам за підтримку. Може ще щось сказати, що впадло, але то вже знаєте. Вже.